7 вересня центральна площа міста привітно зустрічала всіх бажаючих взяти участь в розіграші подарунків від таксі «Діана» та туристичного агентства «Шампань Тур».
Мы очень рады вас здесь всех видеть. Благодарим вас за то, что пользуетесь услугами нашего такси. Эти все подарки для вас. Ребята, которые выступают, все это для вас. Ну, желаем вам всем выиграть.
Конкурс розпочався з приємного. Золота картка, що дає можливість подорожувати зі знижкою 10%, опинилась в руках Тетяни Зависької, переможниці конкурсу «Найяскравіші емоції літа».
Тань, за самые яркие эмоции лета, за ваше позитивное настроение мы вручаем вам карточку VIP.
Побутова техніка, золоті картки та головний приз – путівка до Єгипту. Погода не стала на заваді проведенню свята. Конкурси, музика, дитячі аніматори та артисти міста теж стали приємною несподіванкою для бориспільців.
Желаю, чтоб вы все были здоровы и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб до 100 лет жили, чтоб горя не знали и чтобы ваши дети вас радовали.
Для того, щоб виграти путівку, необхідно було якомога частіше користуватись послугами таксі. 50 телефонних номерів, з яких частіше замовляли автомобілі, дали можливість їхнім власникам відпочивати в сонячному Єгипті. Побутову техніку та віп-картки зі знижкою на туризм розігрували не лише між клієнтами таксі. Шанс отримати презент мав кожен.
Я не знал такси «Диана». Это странно, это странно. Но попробовал — прекрасно, не опасно, не опасно.
Конкурс «Розіграш подарунків» власники таксі «Діана» організовують не вперше. На центральну площу міста прийшли постійні клієнти.
Я бажаю вам всього самого найкращого, залишайтеся такими ж надійними, швидкими і вчасними. Побільше вам хороших, позитивних пасажирів, таких як я. І Шампань Тур теж всього самого хорошого.
Далеке зробимо близьким. Під цим девізом працює турагентство «Шампань Тур», організація групових турів, весільні церемонії за кордоном, екскурсії та багато іншого. Цього разу компанія надала можливість більше 10 людям отримати знижку на відпочинок.
Гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода десь на зупинку, тече вода десь на зупинку, гей.
Іномарки, комфортний сервіс, якісні послуги, доступні ціни та швидкість. Цими словами можна охарактеризувати одне з кращих служб таксі в місті. «Діана» – це зручно, надійно та завжди вчасно.
Я вважаю, що ми найкращі в місті, і в нас найкращий сервіс. Ні в одному таксі міста такого штату транспорту, як у нас, немає. У нас безліч мікроавтобусів, їздять джипи, Високого класу, є машини VIP-класу, і всі їздять за однаковою установленою ціновою політикою.
Пісні, танці, захоплюючі конкурси та підтримка засобів масової інформації. І це лише початок.
В этом году мы были в Алуште.
И что там? Что такое запомнилось на всю жизнь?
Ну, запомнилось то место, где мы жили, а мы жили, с одной стороны видели море, а с второй город и горы. Очень романтичные, особенно ночью, когда горит город и над ним стоят горы.
Ще однією несподіванкою став виступ Тетяни Підгурської. Дівчина підготувалась до свята, власноруч написала пісню про таксі та підібрала музику.
Нехай везе мене таксі у світ відсутності ілюзій, нехай везе тебе таксі.
Найприємнішим моментом став розіграш головного призу – путівки до Єгипту.
Поздравляем, в свою очередь, вас, желаем, что вы в этой путевке окунетесь в мир незабываемых эмоций, приедете, расскажете об этом всем.
Що необхідно для успіху, пояснила переможниця конкурсу.
Я дуже часто користувалася таксі "Діана". Дуже. Навірно, тільки вони відкрились десь, не знаю, ну, з лютого, мабуть, точно. Користувалась, дуже задоволена, <laughs> дуже рада. І не вірю, що це таке со мною.
В Єгипті жінка не була, проте зізнається, що нервується через нестабільну ситуацію в спекотній країні. Тому директор турагентства «Шампань-тур» погодилась змінити курорт. Людмила Андріївна поїде до Туреччини. Що саме входить до сертифікату, далі Катерина Шелудько.
В сертификат входит авиабилет, то есть это полностью турпакет мы отдаем. Это входит авиабилеты, это входит трансфер с аэропорта в отель и обратно, соответственно. Это входит страховка, это входят подарки от «Шампань-тура». Мы даем эксклюзивные шампанское каждому нашему туристу, это у нас такая маленькая фишка. Вот. Ну и, соответственно, отель, да, с питанием все включено на неделю.
Отож, користуйтесь послугами таксі «Діана» та подорожуйте разом з компанією «Шампань Тур». Беріть участь в розіграшах подарунків та вигравайте. З подарунками на руках та посмішками на обличчі вже розійшлися люди. І найголовніше, що путівку до Єгипту розіграли. Це був конкурс розіграш від таксі «Діана» та компанії «Шампань Тур». Олена Скриник, Володимир Сисько. Новини, телеканал.